Та дав би тут півгорода, якби вони живі остались.
Цей клаптик – те, що вдалося засадити городиною після окупації. шістдесятип'ятирічна Валентина Голяк збирає буряк і те, що вродило біля обстріляної хати. Тракторець з причепом робить об'їзд дворами у селі Лукашівка. Люди збирають допомогу, яку відправлять в деокупований Ізюм на Харківщину.
Нас волонтери кормили ще після всього, як вийшли, удрали, верніше, русські. Так нас же кормили, тепер ми вирішили їх. Дають усе, все, що, що в кого є. Капуста, орехи, яблуки, картопля.
Еге. Оце, ото.
Он, гляньте, консервація, огурці.
А це я вина домашнього положила.
О, навіть вина, бачите?
І, см- а там сметана в тому баноці.
В ось цьому підвалі сараю Валентина Голяк провела у березні три тижні окупації. Росіяни зайшли у Лукашівку дев'ятого березня.
Я стою тут у дворі, дивлюсь, танк, їде, красна пов'язка. Думаю, ій, кацапи.
У селі йшли бої. Людей росіяни перевіряли по кілька разів на день, а пересуватися можна було виключно з їх дозволу. Склад озброєння розмістили тоді у церкві, а військову техніку ставили просто у дворах людей.
Нас було шість чоловік. Ось, оце в нас такі погреби.
У цьому підвалі родина Боярченків провела три тижні окупації.
Я тут сиділа, тут дочка сиділа, отам онучка сиділа. Тут це сиділа сваха і зять, а тут чоловік.
тридцяте березня. Жителі Лукашівки пам'ятають досі погодинно. Саме в цей день росіяни почали відходити з села.
Вже в п'ять часов вони бігом всю техніку свою палили. Зжигали, попалили, все там техніки стояло м, за церквою. Грубо скажу, дураку понятно, що вже тікали. М. Тому що со всіх сторон видвигались, на перекрестке там стояв, командував. Давай вперед, по рації ж все вони. М, Отсюда, оттуда.
А коли тікали, з собою забирали награбоване у місцевих жителів.
Жінки навіть лівчики побрали. І белье нижнє. У мене всі рубашки побрали, піджаки, е, внукові, всі кросовки.
І так само пам'ятають момент, коли у село зайшли військові Збройних сил України.
Три чоловіки йдуть. Ми думали, опять мо йдуть. А вони подошли ж наші вже з пов'язками.
Вони вже по-нашому е, е, роз- е, говорять і все. Кажу, це вже українці.
Пенсіонерка Валентина Голяк під час окупації стала прабабусею, внучка у погребі народила дівчинку.
Назвали Вікторією, щоб побіда була.
Оця дитинка, і при- бо вона двадцять третього марта народилася. Мо- Мої принесла нам, визвали, кажуть, що як дівчинка народжується, так буде побіда.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини Суспільне. Чернігів.